Це зайшла в сільпо водички купити. Бачите, он жіночка на касі, не буду так показувати. А в неї сумки, каштани випадають. Значить, не тільки я одна їх собираю. Це не мій каштан, не мій. Брати не можна. Ладно, піду я. Це у нас в парку, тут в парку є зона відпочинку. Теж можна каштани, в принципі, збирати. А, мед продають. Зараз ми узнаємо, по чому тут мед. О, тут він різний. Медок. Липа, акація, коріандр.
Від ста п'ятдесяти гривень за літр медок. Лісовий по сто п'ятдесят, липа акація двісті літрушка.
Угу.
Є чиста акація, є гречка.
Це у вас ярмарка туди, да?
Да.
Mm. Що?
Так, здається.
Так, медовуха сто п'ятдесят іде. Різних смаків. Медовий квас. Так, дивіться, можна ще медовий квас купити. десять гривень стаканчик, пів літра двадцять гривень і літр сорок гривень. Зараз я візьму, попробую і вам скажу, смачний чи не смачний. Ну, я думаю, тут бомбезний. Бо жіночка ж п'є. А можна мені оцей е, за двадцять гривень? Возьму багато, нап'юсь. Ну, я більше взяла, але я не вип'ю.
Літрушку можете взяти додому. Бутилочку.
Та я так вип'ю, бо мені треба в другу сторону йти. Бачите, який огромний вибір. Що завітайте. Все-все є. Прийдете, тут жіночка привітна, вона вам все розкаже. Бачите, ось квасок взяла. Вкусний, вкусний. А це півліт нуль п'ять двісті грамів з коріандрового меду. Ну, смачний. Вон, бачите, смачнючий, смачнючий квасок. Так що налітайте. М? Тут ще оси літають. Акуратно треба бути.
Акація з боярышником.
М. До суботи. З восьми до п'яти. От теж ще квас. Ну, квас рекомендую, смачний. М? Це зараз поп'ю квасу, наберу сил. Ось також жіночка торгує. М? О, там бухлішко. Це напій медовий,
Так, медовушка.
алкогольний.
Трішки, да.
І скільки там градусів?
Від дванадцяти.
А, так він слава, це слава алкогольний. М.
Якщо не за кермом, можете попробувати.
А скільки коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят. Бачите. Це ви будете до якої години працювати?
До шести.
А тиждень, два,
По суботу включно.
по суботу включно. Ну, це завітайте. До суботи можна тут і дегустувати по, по бутилочці кожен день.
М. Так, випила квасу. Тепер ось можна вам показати квіти. Оце я йду каштани збирати. Дивіться, які гарні букетики. двісті гривень, двісті п'ятдесят огромні, по сто вісімдесят. М. А ось казали, роз... ось квіти такі продають. Лохина. А, це лохина. М. А це рози, хто бажає посадити в дворі. Ярмарка, завітайте на цю ярмарочку. Ось також не треба їхати в Епіка, ось можна на вулиці все купити. М. Це в кого частный сектор, можете посадити. А ось саджанці дерев продають.
Не-не, я... Нет.
Ну, тут спрашивать надо.
Все, тоді хай росте, хай
Пам'ять.
Дякую, дякую вам. Не-не, тут все серьезно. Тут.
Тут підписаний. Мадам Абельшай.
Его сколько пытаются меня утащить?
Ну, тут а, черенки, вони, ну, це дерева, мабуть, ж прописані тут. Вони підписані, бачите?
А что самое интересное,
Це ви можете в парк прийти і вибрати собі деревце, якщо хочете посадити. Це така ярмарочка, бачите? А це от розами жіночка торгує, рози можете посадити. Гарні, гарні. Трошки відвліклося. Я оце горіхи йду собирати. Бачите, як я зайшла на таку ярмарку прекрасно. М? Хто любить квіти. І ось. Гарні. Це ось брусника. Консультацію можна отримати. Вас тут проконсультують і дадуть навіть продегустувати. Ну, я дегустувати поки не брала, я ось собі купила такого квасцю. Піду я, бо вон горі эти каштани, каштани, як я оце могла от, отвліктись. М? Бачите, як з соломи горку таку зробили класно літом. Ну, а зимою можна льда налити. Це зона відпочинку. А далі там теж є такий маленький риночок. А там всім, всім, всім підряд торгують. Зараз подивимося, пройдемось, що там взагалі є. Ну, я взагалі направляюсь собирати каштани. Я вже трошки підсобирала, вон, бачите, кульку А Т Б несу. Небагато.
А це теж міні-базарчик. Люди з сел приїжджають, тут щось своє привозять. Консервація.
Я його витирала сам.
Зараз спросимо, що тут по чому.
За ними уход да уход, потому что просто не скажи.
О! По чому у вас синенькі?
Е, баклажани п'ятдесят гривень і баночку вертати не треба.
п'ятдесят гривень і баночка в подарок.
Подарок, да.
Це самі закривали.
Да.
Дякую.
Горького перця тут немає такий.
А ну, такий надо вам чи не такий?
Тільки солодкий.
А вам який потрібен?
М?
Ну, смачно.
А вам який потрібен?
Лучок, чесночок, все як положено.
Ну, є десяток.
Нема тільки гіркого перцю, бо не всі люблять гіркий.
Угу. Дякую. От, бачите, тут, тут сервізи даже продають, бо багато всього. Посуди. О, в мене теж така є посуда. Я вам ось покажу, буду дегустацію проводити. Ото з голубою, по-моєму, є і з ситою. Цибульку, сушечку продають. А по чому у вас оця сушка?
двадцять п'ять.
Літрова баночка, да?
Літрова, а це баночка сушка. двадцять п'ять гривень.
Баночка двадцять п'ять гривень. А це звідки ви її привезли?
Тростяне.
А, Тростянець?
Малий.
Малий Тростянець. Ага. Дякую вам. Значить, трави різні торгують. Травами.
Вилічився.
О, огірочки, перчик, помідорчики по тридцять гривень. Що там можна ще хороші вибрати, це з огорода, класні. Бурячок двадцять п'ять, капуста по тридцять п'ять.
Я в поліклініці сиділа, то мені не жарко.
А цей ринок щодня, по-моєму, тут. Ні, в понеділок не можу вам сказати, не знаю. О, зараз спрошу, по чому сало.
Здрасте. Забирайте домашню останню.
Тільки хотіла спросити, по чому колбаска зі справжнього м'яска.
триста сімдесят. Делаю скидочку.
Кілограм.
Да, вона небагато затягне.
А сало?
Сало сто, сто п'ятдесят, та по сто п'ятдесят все забирайте.
Сало по сто п'ятдесят. Так, далі. Ось теж жіночка, дивіться, тушоночку продає. Оце як купите тушоночку, будете бачити, що це іменно тушоночка. Стоїть баночка, бачите, підписана сто тридцять п'ять гривень з баночкою. Тушоночка гарна, ось.
А вы вторую половинку от решеточки не хотите дать?
Бачите, там м'ясце.
А я ее вам поставила, чтобы плотненько было.
М?
А я думаю, что лучше будет, мы их так вот прикроем, так оно не встанет.
Яйця по тридцять п'ять.
Как скажете.
Оце все свіженьке. Баличок, ковбаска, сальце.
По сто п'ятдесят гривень і по дев'яносто п'ять. Бачите, яке воно прикопчене. Ну, видно, що це домашнє. Ось теж, гляньте, яке. М-м, мені аж сало захотілося. Ммм, яка смакота. Я оце, я оце не знаю, дойду я до своїх каштанів, чи гроші тут пос-, потратить уже, та йти додому, не заробивши. Ні-ні-ні, якщо я добрала цель, надо достигнути свого результату. Спочатку так показую, я потім подивлюся. М? Мандарин сто шістдесят. Апельсин вісімдесят п'ять. Картопля, ось дивіться, відбірна двадцять чотири гривні. М? У нас куди не кинься. Везде базарчик, базарчик, базарчик. Можна все, що угодно купити. Ось помідорчики домашні.
десять рублей получается.
Без барбос. Ух, який ухожений, красивий. Так, іду я. Не знаю, може й в тому парку вже вис-, визбирали. Ну, ви знаєте, я так була быстро собирала каштани, а оце останнє время, от сьогодні середа, щось вони мені так тяжко даються. Може, це один день вихідного зробити. Так я ж казала, що буду збирати. Ну, все одно треба хоч трішки, ну, назбирати. А, о, отут приймають каштани. Може, я їх отут десь і позбираю, щоб ближе нести, щоб здати. Щас я спрошу, по чому. Вон, каштан, куплю. Зараз ми узнаємо, може, ми тут будемо собирати його. Каштани. А де тут хазяїн каштанового бізнесу? Вон, бачите, машина в каштанах. Тут теж приймають каштани. А якщо їх приймають, інтересно, по чому? А по чому? По чому?
п'ять гривень.
За п'ять гривень за кілограм. О, оце щас піду собирати точно каштани. Щас насобираю і принесу вам. Добре, а по шість? Не хоч по шість можна?
Від ста кілограмів можна і по шість.
Від ста кілограмів у вас можна по шість. О, оце мотивація. Добре, хорошо. Все, договорилася. З дівчинкою від ста кілограмів можна даже по шість. Ось отут должны бути каштани, ну там машина рядом стоїть, і їх немає. Ідемо збирати. Навірно, туди далі. Якщо там немає, то тоді треба вокруг обійти оцей парк і попробувати знайти каштан.
М? Від ста кілограмів по шість гривень. Це насобирав сто один кілограм, сто два і вже по шість прийняли. Вау. Оце да, а може скоро будуть і по сім, бо їх все менше і менше. Надо, наверное, їх насобирувати і складувати. А потім знайти, де здати і привезти на возикові. Так. Назбирала трішки. Ну, сто кілограмів у мене не вийшло, звісно, назбирати каштанів. Ну, от назбирала чотири кілограма точно є. Я так, знаєте, вже чотири триста п'ятдесят, наверно. чотири триста. А ну, угадаю чи не угадаю. Так, мікрофон робить, провірила. Іду на зупиночку. Там мужчина, той, що приймає, ось, бачите, кульку А Т Б, несу йому каштани. Що там?
четыре триста восемьдесят.
О, чотири.
двадцать два гривны.
Вау. Пакет я вам подарю.
Да не надо. Давай здесь пакет дам назад.
Вау. Дивіться, скільки я заробила. Ну, сьогодні так оце вийшло. А, давайте. Та ні, все нормально, це я показую, що сьогодні я мало потрудилась, бо роботи було багато. Заробила двадцять дві гривні. Ну, все одно гроші, зараз піду. Що там можна купити на двадцять дві гривні? Щось куплю, точно щось куплю. Бачите, глаз алмаз, сказала, що більше чотирьох кілограм. Я чувствувала, та я вже знаю, де це кілограм, де два, де три, де чотири, де десять. А то як еле несеш кульок, то десять кілограм і більше. А якщо таке, щось воно это. Я вже собі так, знаєте, як дивіться. Ой, блін. Біцуху так накачала, дивіться. О, скоро буду этим. Піду в тренажерний зал, зал буду гирі тягати. Займатися, тоді собі біцепси ще накачаю. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. А я пішла, зараз зайду в магазин. Не знаю за чим. Ну, за чим зайду.